Тож, другий етап оформлення документів. Коли ви маєте вже прописку в соціальному житлі, ви для себе купуєте номер німецький, обираєте оператора. Хоча б один номер на сім'ю має бути, тому що всі служби в Німеччині хочуть комунікувати через німецький номер. Берете прописку, закордонний паспорт, маючи вже номер німецький, ви йдете оформлювати, відкривати рахунок в банку. Хтось, знаю, обирає Постбанк, ми були в Шпаркасе. Кажуть, що там потрібен перекладач, не знаю, з нами пішла соціальний працівник, жінка, яка оформлювала це все, працівниця банку, в принципі, спілкувалася англійською. Я спілкуюся англійською, тому англійською можна порозумітися, якщо з вами соціальний працівник не йде. Чи потрібен перекладач? Не знаю. Знаю, що якщо ви не спілкуєтесь ні німецькою, ні англійською, соціальний працівник з вами не йде, але ви можете запитати, дуже часто в Шпаркаса працює кілька годин, наприклад, понеділок, середа і п'ятниця з чотирнадцятої до шістнадцятої працює, наприклад, так, ви там уже в Шпаркасі дізнаєтесь, чи працює українець, може працювати україномовний чи російськомовний працівник. Я знаю, що в наших українців є міні-джоб, тобто вони кілька годин на тиждень працюють в Шпаркаса і допомагають встановити додаток і оформити всі документи, консультують, так, допомагають як перекладачі. Так, у мене знайомий працює. Тому ви можете поїхати в Шпаркаси і дізнатися, де саме є такий україномовний помічник.